Ну, Показує, яка температура термопарою на тестері на мультиметрі. 58-59 градусів посередині грілки на корпусі. Це тільки пів години від старту. відколи я її запустив. Ну, можна рахувати 60 градусів в середньому. Вот. Тут замірюємо знову. Та так само вона рівномірно по всьому прогоріта. Я куди не доторкнуся, я тримати палець не можу. Дуже сильно пече. Я думав, 50 градусів я зможу тримати, а насправді ні. Настільки гаряче, що я реально 50 градусів обпікаюся, тримати не можу. 2 секунди максимум і вже пече. Ось так, 0, 1, 2. І все вже не можу. Ось тут верхня ось ця кришка гарячіша, до речі. По відчуттям. Тут взагалі секунду тримаю і вже опік палець. Давайте її заміряємо, яка тут температура. Ця гарячіша, бо тут каталізатор всередині. О, о ця реально о, от гарячіша, дивіться. Тут, напевно, 70 градусів. Так. Знизу там 60 корпус, там де спирт залятий. Ось тут де сіточка, де і заходить повітря, цей метал має температуру 70 градусів рівномірно. Термопара повільно буде набирати температуру, бо вона скользить. Якби я приклеїв термоклеєм, то би показувала правильно. А так вона ще й.